Цьому відео покажемо, як працює вкладка Вікі. Це центральне місце, де зібрані ключові політики, структура та дані компанії. Перший розділ – профайл компанії. Тут ви побачите основну інформацію про вашу організацію, логотип, опис, місія компанії, усе, що формує її публічний образ. Наступний розділ – організаційна структура. Тут видно, як побудована команда, відділи, ролі та підпорядкування. Ви можете переглянути склад певного департаменту. Політика відпусток. Вона містить правила відпустки, терміни та компенсації. Політика лікарняних. У ньому описані умови оформлення та облік лікарняних днів. Налаштування компанії. Тут ви можете адаптувати систему під себе, додавати інвентар, редагувати інформацію про співробітників, створювати нові типи, статуси, посади та інші елементи у персоналізованому форматі. Вкладка Вікі – це зручне джерело корпоративної інформації в будь-який момент. WorkFlow. Працюйте прозоро, організовано та легко.